Зараз вивчимо вимову фрази, яка вам потрібна абсолютно на кожен день, коли ви знаходитеся у франкомовній країні. А, от, наприклад, я щойно а, попросила рахунок, мені а, офіціант приніс рахунок, Олексій, і дав мені рахунок. Е, я сказала «merci», а він сказав «прошу, будь ласка, прошу» українською мовою. Так от, оцей «прошу» ви дуже часто не дочуваєте, це я вам кажу з відгуків моїх учнів, дуже часто не дочуваєте і самі боїтеся сказати цю фразу за рахунок того, що не знаєте, як їх правильно швидко вимовити. Тому гарнесенько дивимося на мене, на мої губки і імітуємо гарно. Перше слово «je», я, друге слово «vous», вас, «je vous». Далі у вас іде лієзон, це такий принцип фонетики французької мови, він буде у нас на курсі, він на переднавчанні. Je vous en prie, je vous en prie, je vous en prie. Такий, наче ви зв'язали гарнесенький, ну або носочок, або шматочок шарфика. Je vous en prie, je vous en prie. Якщо ми перекладаємо, перекладається я вас, про це, en це, ну, граматику трошки е, треба освоїти, en це займенник, про це і prie від дієслова prier, прошу. Je vous en prie. Je vous en prie. Je vous en prie. І саме за рахунок правил, а, техніки, а, получаєте правильну вимову і по ритміці, і по інтонації, і по вимові. Якщо ви хочете навчитися чути французів і технічно правильно вимовляти звуки, я вас запрошую на марафон безкоштовний три дні з французької мови, який я буду проводити на своєму телеграм-каналі. Пишіть мені слово «база» в директ, я вам відправлю посилання на телеграм-канал, і вже наступного тижня ви почнете навчатися на безкоштовному марафоні і правильно формувати техніку, артикуляцію вимови звуків. À très bientôt.